Із січня деяким категоріям громадян перерахували щомісячні виплати. З початку дві тисячі двадцять четвертого року збільшився розмір мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму. Це вплинуло й на інші виплати. Перерахували пенсії і частині пенсіонерів.
У зв'язку з тим, що була затверджена мінімальна заробітна плата в розмірі сімсот, е, до цього вона була у нас шість тисяч сімсот. Значить, у нас пройшов перерахунок з першого січня відповідно до чинного законодавства. Ем, ну, перше, це особам, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, які не працюють і які мають стаж. Для жінки це не менше тридцяти, для чоловіка тридцять п'ять років. Їх м, пенсія не може бути менше, ніж сорок відсотків мінімальної заробітної плати. сорок відсотків від сімсот – це буде дві тисячі вісімсот сорок.
Також збільшилася щомісячна виплата особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Це Герої України та повні кавалери орденів. Перерахували і надбавку почесним донорам. В середньому розмір виплат збільшився на двісті шістдесят дві гривні. Перерахунок відбувся автоматично. З тим же поступово в рамках діючої пенсійної реформи збільшується і розмір необхідного страхового стажу для виходу на пенсію.
Зараз у нас у дві тисячі двадцять четвертому році ідуть особи, яким виповнилось шістдесят років, вони повинні мати на дату виходу тридцять один рік страхового, не менше тридцяти одного року страхового стажу, більше то, звичайно, що краще, якщо у людини є більше стажу. Але є такі особи, які, кого не було там раніше такого права, допустим, шістдесят років, вони можуть вийти в цьому році в шістдесят три роки, якщо вони досягли шістдесятитрьохрічного віку, у них повинно бути не менше двадцять одного року страхового стажу. І також є така категорія, кому вже є шістдесят п'ять років, і вони не могли піти в шістдесят, бо не було необхідного стажу, не могли піти в шістдесят три, бо не було необхідного стажу. І ем, у їх в цьому році, ну якщо їм є шістдесят п'ять років, то у них має бути не менше п'ятнадцяти років страхового стажу.
Якщо необхідного строку страхового стажу не вистачає, його можна, так би мовити, докупити. Для цього потрібно укласти договір добровільного страхування на сплату через органи податкової служби. Мінімальний страховий внесок – близько півтори тисячі гривень за один місяць стажу. Є й ті, хто має право виходити на пенсію раніше, за шістдесят років. Серед них і учасники бойових дій – чоловіки в п'ятдесят п'ять, а жінки в п'ятдесят років. Вони можуть подати документи на оформлення пенсійних виплат, навіть перебуваючи зараз на місці служби.
Вони можуть подати документи, причому вони можуть не приїжджати, допустимо, в Чернігова там, до нас, в наші сервісні центри за місцем їхнього реєстрації, проживання. Вони можуть звернутися до кожного сервісного центру, який є в Україні, там, де вони, допустимо, проходять службу, і їм не треба далеко виїжджати в якусь іншу область, вони можуть подати документи. Ну, звичайно, за наявності документів, які мають бути.
Ще один перерахунок виплат буде проведений в березні дві тисячі двадцять четвертого року, але стосуватиметься це лише тих, хто отримує виплати для осіб, які втратили працездатність.